Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Абоненти 8 новобудов в Одесі і досі сплачують рахунки за електроенергію за промисловим тарифом, бо забудовник не до кінця ввів в експлуатацію будинок. І це лише відомі ДТЕКу випадки. Подібних забудов може бути більше. Деякі житлові комплекси суттєво переплачують за електрику ще з 2012-2014 років. Для вирішення ситуації нині є 3 варіанти дій, бо різниця в тарифах може сягати кілька разів.
Певний шлях – це стандартний, який існував в мирний час і існує досі, виконати технічні умови. Просто взяти і виконати, зробити те, що передбачає законодавство. Другий шлях – скористатися тими заходами, які запропоновані національним регулятором по постанові 352. І третій шлях – це укладання тимчасового договіру про отримання побутового тарифу на військовий час. Це постанова 1340. Але ціль – отримати побутовий тариф.
Якщо вирішити ситуацію не зміг забудовник або, наприклад, зник, як це буває, до ДТЕК можуть звернутись представники ОСББ або кооперативу. Пляжі у Чорноморську для купання не відкриватимуть. Про це повідомив міський голова Василь Гуляєв. За його словами, на узбережжі Чорноморська немає навіть хвилеломів, які могли б затримати наближення мін з моря, а встановлення сіток вважають недоцільним.
Може завжди якусь міну пригнати. Треба ставити сітки. Волнорезів нема. Сітки поставити неможливо. Які сітки? А вдруг зірветься, а вдруг осколками когось поране. Я хотів би звернутися до мешканців міста Чорноморськ. Прошу вас віднестись до цього з великим порозумінням. Перше, це саме головне, це життя наших мешканців.
Нагадаю, минулого року внаслідок підриву міни у морі відпочивальнику відірвало голову, а поблизу курортного селища Кароліно-Бугаз внаслідок підриву міни один відпочивальник загинув, інший отримав контузію. В Одесі почали роботу велопатрулі. У зоні їхньої відповідальності Приморський район. Тут працюють 8 екіпажів, по 2 людини у кожному. Які обов'язки велопатрульних та до чого вони готувалися цього року? Дивіться у сюжеті. Олег працює у велопатрулі вже 4 роки з моменту створення підрозділу в Одесі. Долучився до нього за власним бажанням, адже любить активний спосіб життя. Як досвідчений велопатрульний має пораду для новачків.
Для новачків саме велопатрулі я пораджу побільше води купляти.
Цього сезону, як і минулого, велопатрульні слідкують за порядком у Приморському районі. 16 поліцейських працюють день через день за змінами по 12 годин, 10 з яких саме патрулювання на двоколісному. За день роботи вони проїжджають до 30 кілометрів. Перевага велопатруля у тому, що вони можуть швидко дістатися тих місць, куди звичайний поліцейський екіпаж не заїде.
В наші функціональні обов'язки входить патрулювання прибережної території, дотримання публічної безпеки громадянами, слідкування за тим, щоб водії під час відвідувань тої ж прибережної території дотримувались правил дорожнього руху.
Окрім стандартних задач, велопатрулі ще й надають першу домедичну допомогу людям. Для цього кожен має із собою аптечку.
Все стандартно. Є бінт, пластир, антисептик. Також, якщо у нас є саме, зараз у нас воєнний стан, якщо у нас є поранення, які є вибухові, тобто спеціальні у нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч. Якщо у нас це є саме вибухові травми, у нас є турнікет для зупинки масивних кровотеч. Мені доводилось минулого року застосовувати саме, у нас дівчина впала з самокату, тобто я особисто надавав домедичну допомогу, я перев'язував дівчині коліно. Все. Масивні кровотечі, дякувати Богу, не доводилось зупиняти мені поки що на службі жодного разу.
В перший день роботи велопатруль вже надав допомогу постраждалій жінці. Вона травмувалася об шлагбаум.
Наприклад, вчора в першу зміну жінка отримала удар шлагбаумом по голові, наші патрульні були поруч і надали їй невідкладну першу допомогу. Це що за першу зміну. З минулого року були випадки, коли дуже часто до нас зверталися з найденими речами, документами. Ми повернули громадянам паспорти і все, що було не один раз, і за це отримували щира вдячність.
Із початком воєнного стану роботи велопатрульних трохи побільшало, адже люди почали частіше звертатися щодо підозрілих предметів на вулицях та людей. Крім того, допомагають велопатрульні і у пошуку загублених у громадських місцях дітей. Сезон роботи велопатрулів завершується залежно від погодних умов. Наприклад, минулого року вони закінчили працювати у листопаді. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал. Вдома у жителя Подільського району правоохоронці виявили ручний протитанковий гранатомет, артилерійський порох, набої і наркотичні засоби. Заборонені предмети та речовини знайшли під час відпрацювання виклику. До поліції звернулася місцева мешканка із проханням угамувати нетверезого родича. Заборонені предмети та речовини вилучили і направили на експертне дослідження. Чоловікові тепер загрожує до 7 років ув'язнення.
Поліцейські викрили бізнесмена-в'язня. Засуджений за розбійний напад та пограбування. Чоловік із колонії продавав автівки, щоправда, фіктивно. Для цього він створив в інтернеті фейкове оголошення щодо продажу автомобіля ВАЗ. За нього встиг отримати завдаток від 7 громадян. Потерпілі перерахували зловмиснику в середньому по 500 гривень. Втім, після отримання від людей грошей автовласник припиняв із ними спілкування.
Поліцейські провели за місцем перебування фігуранта обшук та вилучили чорнові записи і мобільний телефон. Слідчі вже повідомили чоловіку про підозру у правопорушенні, передбаченому частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України. Йдеться про заволодіння чужим майном шляхом обману, тобто шахрайство, вчиненому повторно. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, це позбавлення волі на строк до 3 років. Отже, тепер, окрім раніше присуджених правопорушнику 8 років позбавлення волі, термін його перебування у в'язниці може продовжитись ще на 3 роки.
На 3 роки заборонили в'їзд до України громадянину Молдови. Той прямував через пункт пропуску Старокозаче. Особливу увагу правоохоронців привернув контент у мобільному телефоні чоловіка. Заклики до руського миру та відео, які дискредитують збройні сили. Через це у перетині держкордону іноземцю відмовили та заборонили відвідування України на наступні 3 роки. Профілактика рятує життя. Під таким гаслом в Україні триває тиждень громадського здоров'я. В Одеському обласному центрі соціально-психологічної допомоги провели захід для внутрішньо переміщених осіб, де вони могли пройти медичне обстеження та прямо на місці зробити щеплення у вакцинальному автобусі.
Під час заходу можна буде вакцинуватися від усіх вакцинокерованих інфекцій згідно календаря та вакцинація проти COVID-19 і дифтерія правець для дорослого населення. Також можна під час цього заходу отримати консультацію лікаря, виміряти тиск та пройти лабораторне обстеження стосовно ВІЧ-інфекції, гепатитів та сифілісу.
Унікальна можливість і, скажімо так, даного закладу є те, що особи маломобільні, які мають, скажімо так, ограничені, обмежені можливості, мали можливість на платформі піднятися і отримати таку саму послугу, яку отримують здорові, активні люди на сьогоднішній день. Тобто ми допомогли їм перемогти бар'єр, подолати бар'єр.
Всього в Одеському обласному центрі соціально-психологічної допомоги наразі перебувають 52 людини. Це жителі Донецька, Луганська, Херсона і Криму. Деякі приїхали ще у 2014 році, проте більшість покинули рідні домівки після початку повномасштабного вторгнення. Серед них і маломобільні громадяни, а також особи з інвалідністю другої групи.
Я с города Донецка еще с 2014 года. Первые 2 года мы жили на Куяльнике, в санатории Куяльник, с 14 по 16, здесь уже в центре 16 года. Здоровье свое как бы я постоянно обследуюсь, но если есть возможность такая, потому что на коляске не всегда есть возможность и не везде есть доступность. А когда приезжают такие специалисты, проверить здоровье, это, ну, на первом месте должно быть всегда. А сдавали анализы ну, кожвену, ОРВИ, ВИЧ, СПИД, давление мерили, кровь. Слава богу, все хорошо.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.